Я західна Україна, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати слова мелодійні і вірші складати. Я східна Україна, де все мені в радість, ліси і садки. Озера й річки і глибокі ставки, лани неосяжні і гори, й долини, Цвіт білосніжний у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка, Бо я з України, бо я українка. Одна батьківщина і двох не буває, місця де родилися, завжди святі, і хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою тут живемо я і ти, хоч моли, я невеликий, це те добре знаю. Що край рідний Україна, я тебе кохаю. Золоте курчатко, золоті торбинці, бринеслося огоньні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. Україна, рідний край, лідне поле, гай, Лідне місто, лідна хата, лідне небо, лідна мати, красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься, Україна. Облітав журавель, сто морів, сто земель облітав, обходив, крила ноги на труду. Ми спитали журавля, де найкраща земля. Журавель відповідає, краще рідної нам має. У нас красивий, гарний край, квіти, море, річка гай, Рідне все поля, діброви. а сади, які чудові, ненька наша Україна, адже ти для нас є. Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати, українкою вродилась, Українкою буду, та провідну Україну. Україну, вік я не забуду. Я живу на Україні, де річки озера синь, чиста в них вода прозора, в ноглибине світять зорі, найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі, шапурнені, діти всі такі гарнені. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Привітний світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, любові добрі, тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім це моя Україна. Щоб довелося мандрувати, піти по рідній всій землі, у кожне місто завітати, у кожний побувати в селі, то навіть би за сотню років. Цього б не встигли ми зробить. Простори в нас такі широкі, а місць і сіл ще нас лічить. Послухай, як струмок дзирнить, як гомонить лишіна. З тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоїна дощами, і як веде розмову степ з, з тобою колосками. Послухай, як вода шмить ні моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Я тримаю у році кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброві, і Веселку, і калину, чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітери, трави і води. Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, усніє і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живою і нову, і мову її солов'їну.